Доброго дня, дорогі друзі! Хочу зробити е, невеликий відеообзор двох е, сестричок, так сказати, з одної фабрики. Діно Баффетті чорненьку і Діно Баффетті синеньку. Значить, це у нас тональність ля мінор, це у нас тональність ре дієс мажор, або ж е, мінор, там, здається, сі до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сі. Сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До. Получається до мінор, ре дієс мажор. Е, абсолютно різні гармошки. Тут голоса стоять Амано, е, одні з кращих. Е, Амано, по-моєму, третій. Є Амано один, Амано два і Амано три. Тобто самий лучший клас Амано. А тут стоять ще дорожчі голоса, голоса Бінч. Е, давайте зрівняємо, як вони звучать е, і як вони розходують воздуха, наприклад. Давайте, давайте, щоб так було. От, наприклад, нажимаю оці баси от на всіх. І отак гармошка роз'їхалась. Тепер на цій. Ось я їх так само беру. Ну, тут можуть е, зазвичай різні голоси стоять, наприклад, тут до мажор, там до мінор і так далі. Я не говорю, там більша мензура голосів, біль, менша мензура, е, розходують воздуха більше, менше. Ну, хочу, наприклад, один і той самий вальс зіграти на регістрі французький розлів, я його називаю. Давайте. Тепер е, цю саму мелодію На гармошки з іншою тональністю. Розлів такий самий, двойний розлів. Тобто є тут і тройний, тут, до речі, тройного розліва немає. Тут два тенора тільки, а тут можна два тенора, можна три тенора. Акомпанімент, акомпаніровка голосів. Значить, тут два баритона йде, п'ять голосів, два тенора і одна піколо. Тут йде один баритон, три тенора і одне піколо. Чесно кажучи, ну, голоса бінч, ну, дійсно кращі, як, як для мене відчувається. Менше беруть воздуху, через себе пропускають, і краще проточені самі язички. Ну, це більше для майстрів, хто розуміється в цьому. Голос гарно проточений, сразу не при великій зусиллі міха відповідає на сто відсотків. І ще, до речі, тройний розлів. Оце якраз він і є французький, або ще його називають... Ой, не можу згадати. Він отлічається. От послухайте. Оце він, три голоса. Зазвичай таку гармошку, от, цю, здається, за півроку виготовляють в Італії, а цю чи рік, чи два навіть потрібно чекати. Дуже, і вона набагато дорожче стоїть, оці голоса. Тобто кожний голос бере майстер, збиває його Щоб менше брав він воздуху. Проточується язичок не машинкою, там, як на тій, наприклад, а вручну доточується, провіряється ізгиб. Ну, тобто майже цільна планка. Але, ну, я вважаю, от я бачив там на одному відеообзорі, де робили в таку гармошку, вставляли е, цільну планку дуже хорошого майстра. Це не зрівнять. Не зрівнять із цими кусками. Да, круто, да, класно. Розхід воздуха, все. Ну, що стосується тембральності і сили звука, я вважаю, що все ж таки цільна планка і ручної накльопки, не, не на заводі там приклепали голос, все. От, наприклад, ну, от цільна планка, приклепали голос, не проточуючи його, не про це, і от, отак і, і він звучить. Вроді би звучить, ну от тієї якості немає. Як говорив мені один майстер з Житомира, не завжди важливий зазор між язичком, язичок, тобто введений в планку. вісімдесят відсотків важлива проточка голоса. Тобто як голос проточений, як він згинається, чи він згинається на самий крайок, чи він згинається повністю, чи він прогинається отак. Це все індивідуальна робота кожного майстра. Тобто, чому і відлічається почерк, наприклад, того самого мастера Циганова, його гармошки в два рази дорожче стоять, чим звичайно і ті цільні планки, і ті цільні планки. І там хорошо введені голоса, і там хорошо введені. А ціна в два рази відлічається. От вам і проточка, так сказати, дуже важлива. Правильна проточка. Ну, вертаємося до цих гармошок. Значить, регістр тутті, тобто всі голоса. Давайте на якійсь пісні, наприклад, Ой Гілля. Зараз ми і тут, і там провіримо.
Досить потужно. Ну, ця гармошка дуже привлікає своєю внешністю, так сказати. Дуже вона симпатична. Так, включаємо регістр Тутті. Сразу чувствується більший розхід воздуха. Нажимаєш. Да, тональність інша, але е, і голоса все-таки бінч, як кажуть, і амано є різниця. Послухайте. От механіка на цих гармошках, е, сразу кажу, хто хоче собі придбати такий інструмент, дуже зручно. Італійці, як кажуть, впереді планети всей. Попереду, так сказати, ні шуму ніякого, по м'якості. Ну, опять же ж таки, це не зайомна механіка, тут класу, тут можна, можна і на нашій механіці зробити так само. Але, що стосується цих гармошок, досить класно зроблено. Вони йдуть обидві п'ятиголосі на дев'ять регістрів, але різна акомпаніровка регістрів. Там, наприклад, там піколо, три тенори, е, всі голоса, два тенори, два тенори баритон. То тут абсолютно інше. Два баритона, баритон, тенор, два тенора, баритон піколо, всі голоса, баритон, тенор, піколо, баритон, тенор, два, е, два баритона, ну і, і так далі. Е, тобто відлічається. Ну і тут, звісно, такий красивий орел, мех з такою сучасною. І тут написано Тальянка. От це було індивідуальне замовлення Діно Баффетті. От.
Тут також Діно Баффетті, ну, тут не тальянка написано, а так як написано. От такі дві красуні. двадцять сім на двадцять п'ять. Тобто дві такі красуні. Е, нема чого додати більше. Ідеально зроблені. Є у них своя душа, як у кожному інструменті. От. Ну, ось такі інструменти. Дякую, хто додивився відео це до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Мені це дуже допомагає для розвитку каналу.